Угу. Ну, нічого, тут трошки набряку є, ну це зверху воно пішло. Все це тут зробимо. Теж подивимося.
Під час виконання бойового завдання в Курській області отримав мінно-вибухову травму. Скид з дрона. Зробили одну операцію. Сьогодні планується друга. Доктора супер, лікарі. Перший раз було трошки страшно. Вторий вже не боюся. А третій я вже не сам буду стояти.
Щелепно-лицьова хірургія, офтальмологія задіяні в даному випадку. Тому її не можна назвати простою.
Виготовляється 3D-модель черепа. Біоінженери в лабораторії моделюють правильне положення кісток і виготовляють пацієнт-специфічні імплантати, які заміщують ці дефекти, які ми можемо встановити в виміряне ідеальне положення. Кістка вже зрослась, нам треба буде спочатку її заново зламати, можна так сказати, і поставити на місце.
Добраться, если мы добираемся, то проблем не было. Пока нет.
В нашого пацієнта йому первинно було проведено видалення ока, і ну, за даними записів, у нього зроблена була евісцерація, але відновлення очної щілини не проводили, і повіки наразі у пацієнта зрослися між собою, вони деформовані. Ми плануємо, окрім корекції кісткових дефектів, виконати орбіту, наповнити її, і будемо це ми робити за допомогою ось таких інтраорбітальних імплантів. Головна наша задача – це дати людині можливість адаптуватися в цьому житті, в соціумі. Коли він до мене вперше потрапив, він був дуже щасливий, що зміг знайти лікаря, який за нього візьметься працювати. І наша команда за нього взялася працювати, тому що він зневірився в те, що це можна з цим щось зробити. І він не розумів, як йому жити далі.
Таку операцію ми виконуємо вже вдруге. Раніше ми виконували такі операції за допомогою стандартних пластин, гвинтів. Приходилося під час операції вигибати, підганяти до кожного конкретного пацієнту у кожному конкретному випадку. А цього разу ми використовуємо пацієнт-специфічні пластини, які нам підготовили майстри з Києва. Це новий рівень в нашій практиці. Раніше ми такого не виконували. На жаль, дуже багато пацієнтів, які попадають до нас з такими дефектами після поранень щелепно-лицевої ділянки. Ми задоволені першим результатом, тому почали розвивати в цьому напрямку оперативні втручання.
Комп'ютерний томограф ми використовуємо до оперативного втручання, після оперативного втручання та в динаміці для того, щоб побачити результати свої. Без нього неможливо не спланувати оперативне втручання, не побачити наші результати в подальшому.